Друзі, всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Реальна історія. Хлопець перелаштовувався машиною в іншу смугу, їхали поліцейські чи поліціянти, як зараз модно казати. І він їм подякував аварійкою, що вони його пропустили, чи він їх вирізав, не знаю, за що він там. Ну, коротше, подякував, всі нормальні люди. Сплатив 400 з чимось гривень штрафу. Бо виявляється, це якось воно там звучить, якщо чесно, боюсь помилитись, там, типу, нецільове чи там якесь неправильне використання світових сигналів. То я кажу йому, кажу, щоб факт показав, <laughs> в скло нічого б не було. А подякував поліцейським, ну і отримав штраф. Тому, якщо ви хочете комусь подякувати, впевніться, що це нормальні люди, що це не наша поліція. Слава Україні, ми переможемо!